З хімчистки багажника це, звісно, капець. Е, багато пилу, тому щоб оце все не піднімало ще більше бардака тут. Все це збивається кісточкою. Потім береться ось така от шляпа, все на кучку вимітається на совочок, якщо треба, пилососом витягується. М, Потім вже видуваємо, робимо влажну уборочку тут е, і переходимо до карт. Карти також видуваємо із хімії ці всі моменти устраняємо. Е, Чому достав? Щоб, по-перше, і це повидувати, е, і м, оці моменти устранять, коли це знято, набагато зручніше. Тому це все вими- вимиваємо, вичухуємо і потім в обратному порядку ставимо заодно. Е, заодно, а, пару кліпсик, казав, треба буде. То, мабуть, всі куплю і поміняю, щоб воно вже так сиділо плотненько, гарно. Тому що кліпси попросідали, вже так вібрація була. А, самі по собі вставочки. Ну, види, звісно, да, бачите, експлуатація. В залежності де, хто, як. І шістнадцять років по селу. З нуля вона так їздила, потім вже я купив. Ну, блін, зняв, в шоці. Ну, в принципі, я зні- знімав карти на дверях, я, в принципі, розумів, що мене чекає.